Вирішив придбати собі і потестити мембранний одяг від китайського виробника DexShell. От вже натягнув такі високі, як гетри. Там всередині мембрана, повинно бути тепло, і вони повинні захищати мене від вологи, від дощу і так далі. Ще ось такі от шкарпеточки взяв, також повинні бути досить цікавим варіантом. Все в режимі, шановні мої глядачі, в режимі тестування. Я мембранним одягом до сьогоднішнього дня не користувався, тому лише починаю свій шлях. Взяв шкарпетки ось такі. Ось такі дві пари на тест. Також взяв рукавички. Вони повинні бути з сенсорними вставочками, і в принципі так і є. Тобто можна юзати свої гаджети, вдягаєте рукавицю і по екрану проводите пальцем, і екран відкликається. Так? Я вже це спробував, дійсно воно працює. З внутрішньої сторони долоні в нас ось такі от елементи, як знаєте, в будівельних рукавицях, які повинні, вони там чи то силіконові, чи прорезинені, вони повинні допомагати нам з вами тримати речі в руках, якісь дрібненькі, так? Тобто, щоб нам було зручно і комфортно. Ось ці вставочки сенсорні в нас на двох пальчиках, на великому і на вказівному. Тут резинка така, все дуже зручне. Всередині мембранка Пореллі вона називається. От якщо так от відтягнути всередині, то ми навіть можемо її і побачити. І ще шапку взяв. Ось у такому кольорі. Beanie Hat називається. Також від DexShell. Одного розміру. Шкарпетки взяв ось ці, здається, розміру L, якщо я не помиляюсь. А ось ці, здається, ікс ель. І поки щось я не зрозумів різницю, так? Все в процесі вам скажу. Все дуже сподобалось. Тепер потрібно десь місяця півтора-два поюзати, щоб я міг вам сказати, що це взагалі таке. Чи можу вам рекомендувати, чи подобається, чи не подобається. DexShell – це Китай, але дуже якісний Китай. Мембранка всередині, такий от сендвіч, так, Пореллі вона називається. Тут от тканина і ще тут тканина, відповідно. Так все влаштовано, що волога від вашого тіла, от moisture, волога відводиться і випаровується. І у вас е, ваше тіло буде завжди в теплі і е, сухе. Це дуже важливо. Повне відео вже на моєму YouTube каналі можете переглянути, якщо раптом вам цікаво. Ну і за промокодом MyCamping буде знижка десять відсотків.